Друзі, все для вас. Сукні на випускний і не тільки. Із секонд-хенду HUMANA. Поїхали. Так, друзі, хочу вибрати сукні на свій смак. Суконь дуже багато. Пошук сукні на випускний. <laughs> Тут дуже велика кількість, насправді, різного плану суконь. Я в примірочній, гляньте, скільки я нагребла суконь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім чи вісім. Не знаю, наскільки мене вистачить. Друзі, все для вас. Сукні на випускний із секонд-хенду HUMANA. Перша сукня ось така. Ви знаєте, ну я тут особисто бачу пояс. Мені здається, було б краще, якщо на талії вона б ось так звужувалась. Ну що це таке? Залізти, ну, да, класна тканина, може це навіть парча, можливо, нагадує. Дуже зручно, еска, гляньте, які рукавчики класні. І ти в ній така, знаєте, мініатюрочка така виходить. Взагалі худесенька, така малесенька, знаєте. Тому що тут фасон, дивіться, який. Повністю кльош, рюша така велика. Сюди підійшли б якісь туфлі бежеві, рожеві підійшли б, да? Або ж, ну, коротше, або ось такі, наприклад, блискучі, блискучі сріблясті. І така перша сукня. Рожеві босоніжки, сріблясті або бежеві. Так, наступна сукня повністю золотиста, переливається, дуже зручна, теж, по-моєму, еска. Це, я казала, що ця еска. Це була еска і коштує 470 сьогодні, і марка. Теж еска, не знаю, марку, звісно, не пам'ятаю, зараз подивимося. Гляньте, як класно сіла на мене. Ой, <laughs> а жопи нема. Ось тут навіть можна якось буде призібрати ще більше, да? Якщо сюди можна взагалі якусь придумати квітку, теж таку золотисту, з такої ж тканини знайти, да? Ну, якось її прикрасити. Це можуть бути, звісно ж, аксесуари, там якісь браслети у вигляді, або ж масивні якісь сережки цікаві, теж такі золотисті, наприклад. І взуття якісь золотисті, теж золотисті босоніжки. Ось така довжина. Подобається мені ця сукня, навіть не тільки на випускний, її можна вдягати ввечері десь просто прогулятися, або верх вдягти якийсь тренч, чи ту ж саму куртку шкіряну, чи бомбер, і її можна теж ввечері, як вечірній варіант, теж носити.
Ось теж класна сукня, але я в неї не влізу. Це XS, Monkey чи Monkle. Така марка. Ну, тут, власне, ось щось цікаве. Ні, це дуже коротке. Ось цікаве теж, дивіться. Боже. Ну, на дівчину, а що, 9-11 класи, да? Гляньте, який класний сарафан. Ну, це не на випускний, а просто. Такий леопардовий принт, розріз. На дотик я відразу визначаю, скажімо так, якість. Тканина навіть цупка, така твердюща, класна, прохолодна. Блін, заплуталася ця штука, це жах. Ціна 370, і це марка ось так, Джіна якась трікот. Без поняття, що це таке. Воно на мене буде велике, бачу вже це плаття. Тут пішло все таке рябе. Я бачила десь ось тут такий клас, ось відтінок, теж такий невипускний. Відтінок просто неймовірний такий, да? Типу роза, що це таке, персик, пудровий. Коротше, все туди. Не примірятиму, звісно. Наступна сукня на випускний. Така сукня в підлогу, дивіться, з двома прорізами. Просто супер. Еска теж, але от ески в них такі йдуть вільні, большемерят на російській мові. Дуже крута тканина, вона така важка і прохолодна. Дуже класна сукня, дивіться, кругленький виріз. Теж її можна чимось прикрасити, якимось перлинами. Тут якесь намисто підійшло б, аксесуари. І подобається, що вона прям довга, гляньте, прям живіт ненавижу. Гляньте, яка довга взагалі, довга, довга сукня. Якесь красиве взуття, красивий мейк. І вона прям така ніжна, але от, да, на випускний бал аж бігом. І взагалі такий вечірній, да, варіант. Вільна в рухах, подобається. Так, що далі? Не знаю, тут є в мене ще ось така цікава. Ось такий є ще варіант. О, дивіться, низ навіть прозорий. Потім така фіолетова ще є. Зараз буду далі приміряти. Так, ось така сукня, повністю верх відкритий, бретель немає. Дещо на мене завелика, але завжди можна вшити, якщо, да, вона на вас там буде. Гляньте, яка підкладочка. Дуже якість супер. А якщо ви бачите, низ іде ось так, прозорий. Такий типу шлейф.
Так, як так? Ага. Дивіться, тут дещо призібрана, тут є пушап. Класно прям. Відтінок супер. Теж на випускний варіант може бути, я думаю. Дивіться, якщо сюди вдягти якісь босоніжки, наприклад, сині, бежеві підійдуть, які ще підійдуть сюди. Золотисті навіть підійдуть. Відтінок неймовірний, він такий синій, благородний, такий м'який, я б сказала, не насичений такий, знаєте, а от дещо такий ніжний, синій. Класна сукня на випускний, дивіться. Цікаво. Сюди теж якісь аксесуари, теж на руки теж ідуть якісь браслети і все. Так, гляньте, сукня сарафан, якість просто, я не знаю, в магазинах такого не знайдеш в звичайних. На ось таких маленьких тоненьких бретелечках в вигляді ланцюжка золотистого. І теж розріз, і теж мені дуже подобається ця довжина, довжина максі. Сюди треба, звісно, лівчик пушап, бежевий. Я знаю, що да, є такі варіанти. Прям ідеально на мене сіла. І що сюди? Взуття якісь босоніжки. Можуть бути сріблясті, можуть бути ось такі ж, точніше золотисті, або такі фіолетові підійдуть, або бежеві. Наступна сукня ось така, середньої довжини, а може навіть міні. Так, при ходьбі вона буде підскакувати, я думаю. Для неї б треба мені схуднути. 38 розмір, ну, якби я брала собі, да? Треба б схуднути. Класно, гляньте, який принт. Це троянди повністю. Шикарно. Тут іде до половини сітка, потім іде спідниця, такий підюбник. Я б, знаєте, що зробила сюди? Пришила б теж таку сітчату якусь чорну, наприклад, тканину в вигляді шлейфу, да? Щоб прикривала все-таки ноги. У нас, як правило, не в усіх ідеальні <laughs> ноги. І треба або якісь прозорі колготки придумати, там чорні чи бежеві. А взагалі дуже класно. Сіточка настільки тягнеться, тобто дуже-дуже еластична і зручна. Не знаю, на випускний, в принципі, теж можна і на випускний вдягати такий варіант. Чому б ні? Ось такий ще може бути варіант сукні. Позаду є розріз. Тут вона достатньо вільна.
Іде вона пряма, не приталена. Такий принт зебра. Ну, якщо сюди що? Якесь красиве якесь взуття у вигляді босоніжок, да? Туфлі на підборах. Мені подобається, що тут так все скрито, все елегантно, закрито, точніше. Кругленький виріз, позаду гудзик. Так, живіт треба прибирати, це не годиться. Він випирає. І, блін, їси не їси, все одно живіт стирчить. Ой, чуть не впала. Так, тканинка дуже класна. Зараз подивлюся марку цієї сукні. Так, вирішила приміряти ще ось таку, ну, можна сказати, туніка. Це така штука, яка вдягається на брюки. Ой, десь бачила. А, в нас же є магазин «Скрипка» в Полтаві, хто не знає, «Скрипка». Там, коротше, трендовий одяг, дуже дорогий. Там, типу, бомбер коштує, ну, 5 тисяч гривень, здається, коричневий такий шкіряний бомбер. В інстаграмі подивіться, пошукайте «Скрипка», ви знайдете їхній товар, їхній одяг. Коротше, ось такий, дивіться, тут розрізи. І що я хотіла сказати, що в «Скрипці» є така класна тунічка, без зелених, правда, без таких плям, просто чорна, просто такий гіпюр якийсь. Придивляйтеся, дуже класна річ, до речі, на джинси поверх можна вдягати. Так, дивимося ціни. Ось ця сукня, скажімо так, із парчі 470 гривень, марка ось така, потім золотиста 370 гривень, і не знайшла ярличок із маркою. Не знаю, що це, мені дуже сподобалось. Потім ця туніка 370 Монкі. Потім 470 це H&M, дуже класно. Ось така Амісу 289 гривень. Дуже сподобалась, але для неї треба похудати хоча б на, ну, мені особисто, хоча б на 3 кілограми, тому що вона буде підскакувати. І так коротка. Потім ось цей сарафан дуже сподобався. Веромода. Дивіться, 289 гривень на таких золотистих бретелях. Він мені прям зайшов. <laughs> І теж ця сукня дуже сподобалася. Прямо дивіться, який відтінок шикарний. І вона на випускний, я думаю, буде шикардосна. Шикарна, шикардосна. Це H&M. Ні, це ось така віла. Віла 250 гривень. В ідеальному стані. Все, що я приміряла, стан прекрасний. Ну, єдине, що ось ця Зара, тканина супер. Що це зараз подивлюся склад тканини. 470, да, вона і коштує, ви бачите, дорожче, ніж всі. Так, Еска Зара. Єдине, що тут я не зрозуміла Ось цей комірець, він якось так гнеться, ну, можливо, можна розгладити. Теж сподобалося. Немає ніяких змійок, точніше, є блискавочка, ось така є позаду. Я в неї так, по-моєму, влізла, пролізла. Ну, стан такий собі, там ниточки є ось якісь там висять, але можна щось привести її до ладу. Друзі, дякую всім за перегляд і до зустрічі вже у наступному відеоролику. Не забудьте підписатися на мій канал, а також поставити лайк цьому відео, якщо якась сукня вам сподобалась. Полтавчани, хто в Полтаві, гості міста, секонд-хенд Хумана знаходиться в центрі, неподалік від ЦУМу. Ось теж класна сукня, але я в неї не влізу. Це XS, Monkey чи Monkle. Така марка. Ну, тут, власне, ось щось цікаве. Ні, це дуже коротке. Ось цікаве теж, дивіться. Боже. Ну, на дівчину, а що, 9-11 класи, да? Гляньте, який класний сарафан. Ну, це не на випускний, а просто. Такий леопардовий принт, розріз. На дотик я відразу визначаю, скажімо так, якість. Тканина навіть цупка, така твердюща, класна, прохолодна. Блін, заплуталася ця штука, це жах. Ціна 370, і це марка ось так, Джіна якась трікот. Без поняття, що це таке. Воно на мене буде велике, бачу вже це плаття. Коротше, тут пішло все таке рябе. Ще я бачила десь ось тут такий клас, ось відтінок, теж такий невипускний може бути. Ну, я в таке не влізу. Відтінок просто неймовірний такий, да? Типу роза, що це таке, персик, пудровий. Коротше, все туди. Класно теж. Не примірятиму, звісно.